לקבל כלים מהטהורים, אם גם אני וגם החבר ממשיכים להיות אגואיסטים?
Як можна дістати чисті келім віддачі, якщо і я, і товариш продовжуємо бути егоїстами?
זה אתם תקבלו מתי שהבורא ייתן לכם כוח להשתפר,
Це ви отримаєте, коли Творець вам дасть сили
להפוך את עצמם מקבלה להשפעה.
удосконалюватися,
אז אתם תראו מה גודל הכוח של הבורא, איך הוא
змінити себе з отримання на віддачу, і тоді ви побачите, яка величина, велич сили Творця, як Він
מארגן אתכם, איך הוא מסדר אתכם, שאתם תהיו יחד כולם,
організовує вас, як Він вибудовує вас, щоб ви були разом усі, всі, і в такому вигляді, щоб ви наблизились до істини, до мети.
ובצורה כזאת שאתם תתקרבו לאמת, למטרה. זה יקרה בקרוב. אתם בינתיים תכינו את הרגשות שלכם להרגיש מה שאתם מקבלים מהבורא.
Це відбудеться скоро. Ви поки що підготуйте свої відчуття, щоб відчути те, що ви отримаєте від
Rab,
כן?
Творця.
Раве,
quiero conectarme, pero no siento la vasija, Rab.
Так.
я хочу з'єднатися, але не відчуваю клі.
לא מרגיש את הכלי, רב.
אתם לא מרגישים חיבור ולא מרגישים כלי.
Ви не відчуваєте об"єднання і не відчуваєте клі.
זאת מקום שאתם מחוברים. ככה זה.
Тобто місце, де ви з'єднані, так це?
אז אני אגיד לכם.
Sí, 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 Rab.
Тож я скажу вам,
בסדר. טוב.
Так, Раве.
добре,
תתחילו מנקודה הראשונה, שאתם רק רואים את אחד את השני, ואחר כך שאתם מתקרבים כל אחד לשני,
почніть з першої точки, коли ви тільки бачите одне одного. А потім, коли ви наближаєтеся кожен один до одного,
וכשיש לכם כבר נטייה כזאת, אז תנסו להתחבר כל אחד בליבו של החבר,
і коли у вас вже є таке прагнення, устремління, то спробуйте з'єднатися
כמה שאפשר.
кожен з серцем товариша, наскільки це можна.
ואז אתם תראו שהחיבור ביניכם זו אותה הנקודה שהבורא מסדר מראש,
І тоді ви побачите, що об"єднання між вами – це є та точка, яку Творець вибудовує заздалегідь,
ושהוא מצפה שאתם תתאספו כולם שם, באותה הנקודה.
і що Він очікує, що ви усі зберетесь там, в цій точці.
ואז תאחזו באותה הנקודה, ושוב תפנו לבורא.
І тоді тримайтесь за цю точку і знову звертайтесь до Творця.
וכך תעשו כמה פעמים מכל מיני נקודות שיש בלב המיוחד אחד שלכם,
І так зробіть декілька разів з різних точок,
ואז תראו שזה לא קשה,
які є в вашому об'єднаному серці. І тоді ви побачите, що це не важко,
שרק החיפוש, בקשה, פנייה, זה שאנחנו צריכים להשיג, והבורא מצפה לזה ומחכה לזה
що тільки пошук, прохання, звернення – це те, чого нам треба досягти, а Творець чекає цього і очікує
כבר מכולנו הרבה זמן.
цього вже від усіх нас дуже довгий